Великий танцювальний вікенд відбудеться в Івано-Франківську. На думку організаторів, місту подібних заходів страшенно не вистачає, тож треба розвивати нові стилі танців і занести Івано-Франківськ на танцювальну карту світу. Розпочнеться фестиваль з вистави одного із найвідоміших колективів сучасного танцю в Україні «Апачі Крю».
Вони вже давним-давно відійшли від рівня банального шоу-бізнесу і в танці висловлюють свої емоції через, ну, я б назвав це просто ціла театрально-танцювальна постановка. Тобто ця вистава буде цікавою як і для маленьких, так і для дорослих.
Юрій Филюк каже, з метою популяризації танцювальної культури в Івано-Франківську серед молоді 100 квитків на виставу подарують талановитим дітям з танцювальних шкіл міста.
Це такий собі подарунок до Дня Святого Миколая від цього проєкту, для того, щоб вони мали можливість зустрітись зі своїми кумирами, побачити вживу їхню майстерність, надихнутись на те, щоб далі розвиватися і, власне, ставати десь такими, як вони.
Зараз на інтернет-ресурсі «Спільнокошті» зібрано 4,5 тисячі гривень з 60, які підуть на організацію танцювального фестивалю. Кульмінацією вікенду буде вистава «Мегаполіс» у філармонії, яку встигли побачити лише в Києві та в Одесі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.